Служба безпеки та Національна поліція запобігли замаху на сім'ю волонтерів на Черкащині. Йдеться про очільницю благодійного фонду, що допомагає силам оборони та її чоловіка, демобілізованого воїна Збройних сил України, який отримав тяжке поранення на передовій. У результаті спецоперації на Черкащині нейтралізовано злочинну групу, яка організувала замах на життя родини волонтерів. За даними справи, зловмисники підготували для вчинення злочину чотири саморобні вибухові пристрої. Подальшому вони планували закинути вибухівку в приватний будинок волонтерів. Служба безпеки України завчасно викрила учасників злочинної групи та затримала двох її організаторів на гарячому під час підготовки до замаху. Наразі на підставі зібраних доказів їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 15, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Також вирішується питання щодо повідомлення про підозру їх спільнику. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.